Садок після морозу. Що робити далі? Після весняних заморозків рослини плодових та ягідних культур зазнають серйозного стресу. Пошкоджуються молоді листки, квіти та точки росту. Останнє, що треба робити в такій ситуації, це думати, що рослина сама якось справиться. Найкращою допомогою в такому випадку стане продукт Innari Amino. Рослинні амінокислоти в його складі уже на третю годину після оприскування почнуть активно працювати та відновлювати клітини рослин. За рахунок цього активується синтез нових білків, стабілізується метаболізм рослини та відновлюється втрачений потенціал. І найголовніше, якщо заморозки повернуться, а такий ризик є, амінокислоти уже будуть всередині рослин і активно їх захищатимуть від майбутніх уражень холодом. Innari Amino варто застосовувати одразу, як тільки ми зрозуміли, що рослини уражено холодом. Цей та інші продукти компанії Innari ви можете знайти у наших офіційних дистриб'юторів. І пам'ятайте, ніколи не пізно допомогти вашим рослинам.